У нашім раї на землі, нічого кращого немає, як та я мати молодає Своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль її. і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим Тієї матері святої, Щоб мир наш Бога принесли. Бар їй любо любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям. Печте, показати своє добро, а подивіться, воно найкраще над всіми.